Є новина, друзі. Чим ближче 9 травня і парад Путіна, ситуація на Росії накаляється. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася заява Піскова, який сказав, що Путін дуже би хотів зустрітися з Трампом. Поки що таких сигналів ми не бачимо, чи вони можуть зустрітись, але би ця зустріч була дуже потрібна. І в Росії вважають, що треба зустрітися однозначно. А про що це нам говорить? Про те, що Трамп і адміністрація зменшили реально спілкування з російською адміністрацією, тому що Путін вимахувався, Путін не йде на припинення вогню, а ми бачимо і пам'ятаємо, як було, Віткофф літав, всі зустрічалися, всі говорили, сміялись, обнімалися, а тепер навіть нема ніякого спілкування, і росіяни намагаються якось повернути Трампа до себе, тому що їм потрібно припинення вогню так само, як і Україні, однозначно, тому що те, що я кажу з економікою, вже там цілі інститути, європейські, російські і інші, стежачи за економікою росіян, кажуть, що рік не більше. І то з інфляцією шаленою, тому що вони вже друкують кошти, і багато експертів, до речі, про це говорять. Друга ситуація – це заява Зеленського, що ми не будемо гарантувати безпеки жодним лідерам на параді 9 травня, вже спрацювала. Те, що я казав, інформація відповідна, вона може бути сильніша, ніж там погроза якоюсь зброєю, тому що вже зі всієї Росії стягують ППО, як пишуть деякі інсайдери, і роблять три кільця навколо Москви для того, щоб захистити Сі Цзіньпіня. Ну, тож їде тато їхній російський до Москви, і, не дай Бог, туди щось прилетить. Тому, а що це означає? А це означає, що якісь об'єкти, ми не знаємо які, будуть обмежено захищатися в Росії саме 9 травня під час параду. Ну, цим може хтось скористатися. Цікаво, хто. І панічні оці настрої, розумієте, особливо те, що перемовини з Трампом зриваються, вони наростають, тому що російські інсайдери пишуть, що спочатку всі там накладали Трампу, що він має зробити для росіян, щоб вони зупинили війну, а зараз вони не знають, як його повернути в перемовини, але дуже-дуже хочуть. Тому чекаємо. Я думаю, що скоро все ж таки Путін і його ця верхівка піде на припинення вогню. Ну і, бачите, ця інформаційна операція, вона однозначно спрацювала, тому що ні Трамп нічого не сказав на слова Зеленського, що Україна може бити по параду, тільки Фіцо один вискочив, бо йому на парад їхати, він боїться, щоб по ньому, напевно, не прилетіло, але йому посольство чітко відповіло, що це Зеленський сказав в контексті провокації, які може створювати Путін на параді, а потім звинувачувати українців. Вот такі, знаєте, недобрі настрої перед парадом в Москві. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.